I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Assassin's Creed чотири Black Flag знаходиться на фінішній прямій. Усього кілька місяців відділяють нас від виходу цього масштабного проекту в світ. Щоб ще більше підігріти інтерес публіки до гри, Ubisoft опублікувала чергове і, повірте, дуже вражаюче відео, присвячене воно, як ви можете здогадатись, морським битвам. Однак цього разу розробники вирішили не обмежуватись лише пальбою з гранат на кораблях, а й показати захоплення прибережних фортів. Як виявляється із сказаного в ролику, в ігрі будуть одинадцять фортів, які розкидані по стратегічно важливим точкам Карибського басейну. Щоб повністю вивчити весь ігровий світ, користувачам буде необхідно захопити всі одинадцять фортів. На все про все вам знадобиться від шістдесяти до вісімдесяти годин ігрового часу. Зверніть також увагу на момент атаки форту. Виглядає цікаво. Ви повинні врахувати траєкторію польоту ядра з форту, контролювати власні знаряддя і намагатися перехитрити противника, скільки б це не коштувало. Коли форт вже не в силах буде захищатися, вам потрібно буде висадитись на землю, відшукати капітана і прикінчити його, тим самим позначивши свою безпосередню перемогу. Компанія один ес Soft Club, яка займається продажем ігор на території Росії і країн С Н Д, припинила продажі Company of Heroes два. Гра вже знята з прилавків, але купити цифрову версію в Steam поки що можливо. Нагадуємо, що таке рішення було ухвалене у зв'язку із обуренням ігрового співробітництва і внаслідок цього з'явилися петиції про прохання заборонити гру. Причина заборони – ряд неприпустимих епізодів, які йдуть врозріз із історичними подіями. Ця подія мала широкий резонанс серед громадськості, були ті, хто погоджується з тим, що гру потрібно заборонити, і ті, які поставились до проблеми інакше, кажучи, що заборона гри нічого не змінить. На даний момент один ес Soft Club поставила до відома видавців і розробників про те, що Company of Heroes два знята з продажів і найближчим часом не повернеться на прилавки. Поки невідомо, як відреагують розробники і що збираються робити з цим. Одне ясно, переробляти майже половину гри точно ніхто не буде, безглуздо.